Як не відкладати натхнення на потім? Як часто ви відчуваєте, що готові до дій, але щось вас стримує? Знаєте, що потрібно робити? Просто почніть. Кожний великий шлях починається з маленького кроку. Визначте свою мрію. Так, саме вашу мрію. Вона має бути настільки масштабною, щоб ви відчували легкий страх. І це нормально. Ніколи не чекайте ідеального моменту. Якщо у вас є ідея, дійте. Замість того, щоб думати, чому це не вийде, запитайте себе, а що, якщо вийде? Ваші дії – це те, що приводить до змін. І пам'ятайте, на цьому шляху будуть труднощі, але ваша настирливість допоможе їх подолати. Кожен раз, коли відчуваєте сумніви, згадайте, для чого ви починали? Ваша енергія і натхнення – це ваші найкращі союзники. Не бійтеся змінювати звички. Ставте собі запитання, як я можу зробити сьогодні щось, що наблизить мене до моєї мрії. Тож готові почати? Давайте разом рухатись до вашої мети. Не відкладайте натхнення на потім і почніть діяти вже зараз. І якщо ви готові до дій, ставте лайк і підписуйтесь. Пам'ятайте, ваше натхнення чекає на вас.